Новини енергетики України за двадцять сьоме травня, друге червня. Відбулася знакова подія для нафтогазової галузі України – одинадцята міжнародна нафтогазова конференція «Ньюфолк». Обговорювалися перспективи переходу до зеленої енергетики, вплив екологічних ініціатив на нафтогазовий сектор та можливості інтеграції екологічних технологій. Мережа А З С ОККО планує восени двадцять четвертого року розпочати роботи зі спорудження комплексу ВЕС, встановленою потужністю сто п'ятдесят мегават у Волинській області. Крім того, група вже оплатила необхідне обладнання для будівництва установки зберігання електроенергії. Воно має прибути в Україну до кінця літа. Команда спеціалістів ДТЕК ВД власноруч розробила і впроваджує в експлуатацію алгоритм прогнозування виробництва електроенергії, який в період трьох місяців показав кращий результат прогнозування для вітрових електростанцій, ніж наданий міжнародними компаніями. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.